Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Піт Гегсет не буде вітати нікого на участі в форматі «Рамштайн» на засіданні, яке сьогодні знову збирається для підтримки України. Зайнятий він дуже. Він щось і той раз був зайнятий, не хоч онлайн був, а цей раз от не приїде. Ввечері приїде до Брюсселя, коли вже все завершиться. Я отут згадала, що Піт Гегсет катав Азію, всім показував, напевно, хотів знову показати, що США надійні військові партнери, з ними можна працювати, торгувати. Як на мене, так відсутність Штатів у вигляді глави Пентагону на Рамштайні, де 50 плюс країн збираються, трошки знову нівелює ці зусилля. Ну і що це нам показує в контексті ставлення Штатів до військової підтримки України? Чи може правда людина зайнята, я дарма турбуюся?
Ну, по-перше, до Пентагону, очевидно, ще не дійшли ті зміни в настроях, які зараз панують у Білому домі. Я так обережно зараз скажу про зміну і тенденцію змін цих настроїв, тому що, власне, ми маємо свіжі заяви від Кіта Келлога і якісь обережні джерела від Білого дому і від Конгресу говорять про те, знову заговорили про санкції для Росії. Це означає, що тренд на якусь зміну риторики, він вже очевидний, але, знаєте, військові, вони ж довше запрягають коней, ніж політики, тому що все-таки політична воля Білого дому, вона важить надзвичайно багато. І цих людей, які зараз керують багатьма міністерствами і відомствами, призначали в першу чергу за принципом лояльності до Трампа. Зараз ми побачимо, як Трамп відреагує, по-перше, на те, що відбулося на вихідних в перші дні цього тижня, як він оцінить атаки українських дронів, як він оцінить те, що робить Росія, б'ючи по центрах міст. І мені здається, що зараз ми на порозі дійсно зміни не тільки риторики, але й деяких речей, які можуть свідчити про те, що принаймні Сполучені Штати Америки готові будуть продавати Україні певні види озброєнь, того, що нам катастрофічно не вистачає.
Пане Вікторе, хотілося б, звісно, щоб оці обережні дійсно надії на перспективи ведення того потужного руйнівного санкційного пакету виправдалися, бо якщо навіть Майк Джонсон каже, що я за, бо всі ж за, ну він такий, як флюгель, та подейкують.
Абсолютно, абсолютно.
Ми з вами, пам'ятаєте, там півтора роки тому говорили, що Джонсон – це якраз та людина, яка дуже чітко вловлює настрої Білого дому, і вона дуже чітко вловлює настрої, власне, Трампа. Він є представником республіканської партії. І ви пам'ятаєте, що під час розгляду якраз пакету допомоги для України він орієнтувався в першу чергу на те, що говорить Трамп, як говорить Трамп, які посили робить Трамп. І була навіть зустріч тоді ще кандидата в президенти, чи він ще навіть тоді не був кандидатом в президенти, але розглядався як кандидат в президенти Трамп з лідером Палати представників, і, власне, він тоді дуже чітко артикулював фактично те саме, що і говорив Трамп. Тому якраз позиція Джонсона тут є от цією, знаєте, таким маркером для можливої надії, що в Сполучених Штатах Америки щось міняється.
Хотілося б вірити, але сам Дональд Трамп, от він виходить, коментує, наприклад, свої взаємини з Китаєм. Каже, мені дуже подобається Сі, але з ним не просто домовлятися, завжди подобається, завжди буде, але він дуже жорсткий, з ним надзвичайно важко домовитися. Про це Трамп пише пізно вночі в своїй соцмережі, але якось Трамп нічого зараз не коментує, ні Стамбул, ні операцію «Павутинка», ні удар по Кримському мосту, ні мовчання того ж Путіна, ні можливість тристоронньої зустрічі, бажання, про яке озвучує Реджеп Таїп Ердоган. Чому мовчить Дональд Трамп?
Місяць тому американська адміністрація неоднозначно заявила, що якщо прогресу не буде, вона буде відпетлювати від цієї ситуації. Треба розуміти просто загальну картину, яка зараз складається в Сполучених Штатах Америки, тому що нова команда за 4 місяці поки що не демонструє тих надій, які покладалися на неї від їхніх виборців. А через рік буде активна фаза до виборів до Конгресу. Це означає, що республіканці зараз дуже переживають, щоб не було цього тренду на різке падіння рейтингів. Вони розуміють, що зараз Білий дім має включатися на повну, щоб створювати якісь невигадані, знаєте, перемоги, не вигадану переможну війну, а якісь реальні речі, які вони зможуть продемонструвати своїм виборцям під час цієї виборчої кампанії. А відтак їм очевидно, що зараз здається, що треба сконцентруватися на Тихоокеанському регіоні і, власне, зараз зосередити всі свої зусилля туди.
Тому що ні ситуація навколо Ізраїлю, ні ситуація навколо України і Росії поки що не виглядають як виграшні для американської команди. Тому, повторюсь, це закономірна зараз історія з тим, що вони починають уникати якихось таких частих коментарів, як це було раніше, і перефокусовуватись на щось інше, що принесе їм політичний дивіденд.
Ну, але я думаю, що тому ж Путіну вигідно ж тримати Трампа на короткому повідку, водити його за ніс, тримати в переговорному процесі. Так він собі відтерміновує введення санкцій, бо інше ж нічого не треба росіянам від переговорів. Вчора Діма Медведєв все озвучив, а Ліндсі Грем ще й правильно подякував йому за чесність, що весь світ це побачив.
Ну, насправді в мене таке складалося враження, що від самого початку, там 4 місяці, знадобилось якраз російським спецслужбам для того, щоб відтягнути взагалі Сполучені Штати Америки і позбавити їх бажання від участі у розрулюванні цієї ситуації.
Угу.
І треба сказати, що їм це якраз вдалося. От чи розуміють це в Сполучених Штатах Америки, що на це саме була спрямована ця спецоперація? У мене відповіді немає. Але не треба думати, що в Білому домі чи там в Держдепартаменті сидять ідіоти, які не розуміють реальності, не розуміють процесів, які відбуваються, не прогнозують, що може відбуватися далі. Тому мені здається, що рано чи пізно це дійде дуже масово до розуміння і більш впливових в Білому домі людей, і вони переглянуть цю стратегію. Подивіться, що ми не бачимо останніх 2 тижні щось Віткоффа, щось він пропав, натомість Кіт Келлог знову став активніший, а це означає, що теорія Віткоффа затягнути Росію через бізнесові зв'язки до якогось цивілізованого діалогу не спрацювали. А те, що Кіт Келлог починає активізовуватись, це означає, що можливо, знову ж таки кажу, можливо, ми повертаємося до ситуації, яку Кіт Келлог продукував і пропонував команді Трампа ще минулого року, що треба спочатку посилити позицію України і потім сідати за стіл переговорів з Росією. Можливо, це спрацює. От зараз будемо дивитися, наскільки ця позиція буде підтримана і Конгресом, і тими республіканцями, які зараз штовхають, власне, ідею щодо запровадження додаткових санкцій щодо Росії.
Пане Вікторе, ну Стіва Віткоффа бачив Андрій Єрмак, точно він з ним зустрічався в рамках поїздки нашої делегації на чолі із Юлією Свириденко, першою віце-прем'єр-міністркою, міністркою економіки до Штатів. А наскільки зараз важливо такі персоналізовані зустрічі?
Ну, нам треба розмовляти. Ми розуміємо, що нам в будь-якому випадку діалог – це запорука хоч якоїсь можливості донести свою позицію і привідкрити очі. Так, нас сприймають дуже, знаєте, як сторону суб'єктивну, тому що ми дійсно у війні, і інколи ми дійсно суб'єктивні до певних пропозицій, до певних якихось дій. Але в нас є аргументи, чому ми це говоримо. У нас є дуже багато моментів, які були проговорені раніше із Сполученими Штатами Америки у 2016, 2017, 2018, 2020 році, тоді, коли була перша каденція Трампа. Потім, звичайно, прийшли до влади демократи, і зараз ми навіть ще з більшою вдячністю говоримо про вклад демократів в те, що вони надали нам і яку допомогу вони здійснили під час першого року, другого року війни. Так, ми постійно кажемо про те, що нам не вистачало цієї допомоги, що вона надавалася рівно стільки, щоб ми встояли, але не стільки, щоб ми перейшли до наступів. І мені здається, оце затягування часу, це з однієї сторони американцями розглядалося як великий ризик до того, що ми перейдемо в фазу затяжної війни. З іншої сторони, вони дули на холодне. Вони постійно говорили про можливу ескалацію, але, як показує час, ніхто цю ескалацію не знімає, не знімав ні в 2022 році, ні в 2025-му і, можливо, не зніме в 2026 році. Тому я так само застерігаю тих людей, які вважають, що ми там нальотом дронів на аеропорти спровокували чи спровокуємо Путіна на відповідь, зупинитися і подумати, а що заважало Путіну чи заважає Путіну в якийсь момент здійснити черговий теракт. Нічого не заважає.
Нічого.
І не заважало протягом цих років. І ви правильно сказали про цитату Медведєва, тому що він там сказав чітко: ми хочемо вбивати українців, ми хочемо, щоб вони всі загинули.
Так. Да. Абсолютно, просто він озвучив плани і думаю, що не просто так. Пане Вікторе, я вам дякую безмежно за цю розмову, за ваші цікаві коментарі, за ваш час, за всю вашу роботу. До наступних зустрічей. Завжди вам раді.
Дякую, Ірино, навзаєм.
Дякую. Віктор Шлінчак, виконавчий директор Інституту світової політики, як завжди конкретно, по факту і фахово, був разом зі мною.